1,5 роки моєму пульверизатору. Дивіться, в якому він стані. Зараз в цьому відео я вам покажу, як я за ним доглядаю після кожного фарбування. Фарбую я десь в середньому два рази на тиждень. Всім гарного перегляду. Так, маємо ось пульверизатор після роботи. Брудний весь в фарбі, фарбу всю злив. От. Тут у мене є спеціальні ліщата маленькі. Я в неї постійно зажимаю отак от пульверизатор. Для початку беремо наше сито, через яке ми цідили краску. Я його використовую по кілька разів. Промиваю я його в процесі миття пульверизатора. Банка з відпрацьованим растворителем. Тоже після промивки пульверизатора я завжди збираю растворитель. Ну, естественно, White Spirit окремо, там РК отдельно, 647 окремо, 6 отдельно. От. І потім я його використовую для повторної промивки. Заливаємо сюди ми в нашу бадейку. Ось відпрацьований розріджувач. Є. Це для того беремо пензлик і вимиваємо колбу всередині. Це для того, щоб забрати весь перший цей от бруд, всю першу фарбу, найбільшу, зняти, щоб нам не переводити чистий розріджувач. Отак от ми хорошенько вимиваємо все всередині. Да, до речі, ще баночка ось. Тут я вже налив розріджувача чистого. Короночку сразу викручуємо. Отак от. Раз. І кидаємо, хай кисне. Дюза остається на місці, а баночку ми вимиваємо. Вимили і тепер зливаємо в контейнер, так сказати, в банку для відпрацьованого розріджувача. Спочатку трохи пропускаємо через дюзу, щоб воно трошки промило. Отак от. Чикс. І решту так вилили. О, є. Затискаємо і наливаємо чистий розріджувач.
Налили і продовжуємо вимивати далі. Замачування пульверизатора в розчиннику — це неправильний метод, тому що псується пластик, гальваніка і вся оця дрібідень. Так що замачувати ото у відрах це погана ідея. Все одно осад осідає, осад фарби осідає на деталях. І ну, ефект не тот. Не тот ефект. От, отак от вимиваємо чистим розчинником. Колбу гарненько. Все отак вимиваємо. От. Так, друга у нас партія — це вже трошки чистіше. Тут залишки ми виливаємо в кришечку нашу. Хай тепер кришечка откисає. Так от. Тоже трошки через дюзу продали, решту виливаємо так. О. Обов'язково краще отак от стряхувати після кожного вилива. Отак от стряхувати, щоб весь осад вилітав оттуда з каналів. Поїхали третій слой. Так, а тим часом давайте кришечку обработаємо. Так от вимиваємо кришечку. Отак от. Раз. Є, стряхнули. Є. Пензлик витримо. І промиваємо третій раз колбу. Да, розчинника уходить багатенько. Ну як багатенько? Порівняно. Зате пульверизатор все время любо мило взять в руки. От. Не треба його доставати там откудись чи щось тому подібне. Він все время чистенький. І він вам віддячить довгим терміном роботи. Це в мене вже третій пульверизатор. Отак я постійно за ними доглядаю. Так, другий, третій раз промили, теж виливаємо сюди, в кришечку. Оце в мене третій пульверизатор за все моє життя. От. Так що і пульверизатори, ну, не самі дешеві, але одні з дешевих. Інтертуловські. Так, другим слоєм чи другим разом промили кришечку. Є. З баночки чистеньким отак от промиваємо ще. Отак от.
Ретельно тут дирдочку цю промиваємо. Є. Так, і витираємо кришечку насухо. О, все, кришечка чиста. Так, далі ще раз наливаємо четвертий раз розріджувача в колбу. Ще раз промиваємо. Так от ретельненько. Все, є. І виливаємо. Тут вже у нас майже чистий розріджувач. Там трошечки з відтінком він у нас таки виходить. Виливаємо в баночку сюди до чистого розчинника. Оп, вилили. Є. Так, тепер далі. Беремо ключ з набора і викручуємо дюзу. Значить, дивіться, коли дюзу викручуєте, вжимайте курок, щоб не було вращательних движень дюзи об іголку, щоб не було вироботки. Така мелочь, но имеет место быть. Дюзу достали, кидаємо в розчинник, беремо далі пензлик і миємо пульвік. Зверху ретельно вимиваємо все. Отак. Колбу теж вимиваємо. І всередині отуда погнали. Беремо, так набираємо. Розріджувач, я ж кажу, не жалію. Лучше вимивати його. Отак от хорошенько, щоб все всередині отам, отак, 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 отак. Хорошо. Опа, є. Так, тепер беремо, витираємо корпус нашого пульверизатора тряпочкою. Отак от гарненько. Є.
І тепер беремо над баночкою, ще я отак от чистим трошки промиваю. О, щоб витекло. Є. Витерли. Так, тепер під'єдную до пневмомережі без дюзи. І продуваю. Є. Корпус готовий. Так. Кладемо його поки що в сторонку. Так, далі дістаємо дюзу. Так, і гарненько її кісточкою всередині вимиваємо. Так, вставляємо туди, щоб так аж наш ворсинки аж прям з дюзи повилазили. Отак. Ретельно так вимиваємо його. О, є. І витираємо. Так, дивимось всередину. Там повинно бути, верні, там не повинно бути фарби. Отак от. Є. І закручуємо дюзу назад в пульверизатор. Тоже вжимаємо курочок і погнали. Хоп, закрутили. І легенько підтягуємо. Не треба там сильно зажимати. Пульверизатор такого не любить. Так, ну і короночка. Дістали. Вона вже у нас викисла хорошо. Всередині так от добряче вимиваємо. Отак от, щоб фарби не було. Обов'язково треба увагу приділити, щоб не було фарби в каналах оцих ось. Ось. Ну, воно сразу буде видно. У нас тут хорошо все нема. Вона з зовнішньої сторони налипає. От. І витираємо так от опять носову ганчірочкою. Так, витерли. Є. Тепер накручуємо коронку. О, є. Трошки ще чистого розчинника наливаємо. Отак от колотнем. Знову під'єднуємо мережу. І Все гарненько видуваємо. Все, видули. Ще раз протираємо тряпочкою. Отак є. І залишаємо його жити вверх ногами. Отак от. Щоб що якийсь там розчинник залишився, щоб він з колби стікав, а не збирався в дюзі, в самому узькому місці. Всім гарного дня і на все добре.